До територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Витяг з державного реєстру.
Ну так, оновлював.
Так. Перевіряю. Ну ви кажете, що я в розшуку знаходжусь.
Ну, ви дані оновлювали?
От, що, дивіться. Я все оновлю. Я знаходжусь в розшуку чи ні?
Ну, ви ж адекватно розумієте ситуацію. Так, що ж?
Ну а ви адекватно розумієте ситуацію?
Я адекватно розумію ситуацію, вам адекватно, адекватно розумієте. Можете ви додаток реєстрацію?
Я вам показую, якщо ви вважаєте, що я знаходжусь в розшуку, от вам документ, в якому написано:
Можете пред'явити військово-обліковий
відомість про розшук відсутня.
військово-обліковий документ.
На підставі чого? Ви мене зупинили,
Шановні, вам також набрати.
я не знаю, як хочете.
Чи що?
Е, доброго вечора. Був зупинений працівниками поліції. Яка адреса тут? Скажіть, будь ласка.
Ну, у вас там.
Тепловозна два. За порушення правил дорожнього руху. Е, вони склали матеріал на мене та зараз затримують і вимагають з мене незрозумілі документи військового обліку. Ну, ви вимагають з мене військово-облікові документи. Ну, я не розумію, що вони від мене саме хочуть. Я б хотів, щоб сюди приїхала патруль ста- старших або патрульна поліція, щоб під'їхала.
Які документи вони від вас хотять?
Я в них запитав, але я не розумію, на підставі чого вони з мене требують документи. Є...
Які документи вони від вас вимагають?
Військово-облікові.
Які резерви, які?
Вони повідомили мені, що зафіксовано на відео, що я знаходжусь в розшуку. Я їм надав документ, що з витяг з дії, що я не знаходжусь ні в якому розшуку. Але вони все одно з мене требують якісь документи.
Що хочете якої допомоги?
Ну, я хочу, щоб під'їхав патруль поліції і дізнав.
Інший патруль, так?
Так, так.